Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами зустрічаємось на занятті з ліплення. А що ж ми будемо ліпити? Теми самі надходять, тому що за вікном літо. І я з певністю можу сказати, що літо – це сама смачна пора року. А ви гадаєте так, малята? Погодитесь ви зі мною чи ні? Я вам зараз прочитаю віршика, і ви дізнаєтесь, що ми будемо ліпити. Ароматні, невеличкі, у обох червоні щічки. Всім відомі дві сестрички, полунички і сунички. Ось таку гарну полуничку. У мене ціла вазочка полуничок, і вони справжні. Але ми сьогодні їх виконаємо, зліпимо з пластиліну. Перед тим, як приступити до роботи, ми підготуємо наші ручки, наші пальчики. Полунички ми зірвали, потім їх ми перебрали. Полунички ми помили, варення з них зварили. Дітки, кожну цю пальчикову гімнастику повторюйте декілька разів. Для роботи нам сьогодні знадобиться, як завжди, дощечка, на якій ми будемо ліпити. Пластилин трьох кольорів: червоний, білий і зелений, стека, звичайно, і серветка. Погляньте, діти, на зразочок, яку гарну полуничку я зліпила навіть з квіточкою, чашелисник, а це малинка або суничка. А зараз, дітки, я хочу вам показати дослід. Я візьму справжню, справжню полуницю, ось погляньте, чашелисник я відірвала. І давайте поглянемо. Ось у мене водичка в склянці зовсім прозора. Давайте, якщо ми зануримо і роздушимо нашу полуничку, роздавимо, поглянемо, вода змінить своє забарвлення, якого кольору стане водичка? Ось я пом'яла полуничку. Звичайно, бачите, і природний барвник у нас є. Водичка стала рожевого кольору. Ось такі досліди можна проводити і поглянути, якого кольору ягідка, такого кольору у нас і стане водичка. І так приступаємо до роботи. Візьмемо червоного кольору пластилин і скотимо його в кульку, а потім перетворимо в овальчик. Одну сторону ми пальчиками зробимо гострішу, А інша сторона, де чашолисник буде нас кріпитися. Чашолисник, дітки, це ось оці листочки, які зверху, і гілочка, на якій тримається сама ягідка. Ось ми такої форми зробимо нашу полуничку. А потім візьмемо стеку і з самого верху гострим кінчиком ми будемо робити ось такі, ось такі впадинки, заглиблення по всій полуничці. Ось я закінчила. Ось погляньте, яка у нас заготовочка полунички. А зараз, дітки, ми беремо е, зелений колір пластилину за допомогою стеки і робимо п'ять або шість однакових шматочків невеликого розміру. Це на наш чаш... чашелисник. Це завеликий. Бачите, дітки, в самій полуничці, чому я квіточку? Тому що полуничка, перш ніж з'явиться ягідка, спочатку квіточка, і вона білого кольору. Ми також її зробимо таку нашу полуничку. І ось прямо на долоньки я скочую ось таких п'ять, як качалочок. Це завеликий буде у нас. Ось таких. І будемо зараз конструювати наш чашолисник. Загинаємо з одного боку ширшу, де розплесканий листочок, ми до верху нашої полунички, а гострішою вздовж полунички. Ось так. Добре притискаємо пальчиками, приплеснули і ширшою стороною, де у нас з'єднуються ці листочки, і останній.
Ось так ще підняли, як справжня полуничка. Ось, ось така вже у нас є полуничка. А тепер із білого кольору ми зробимо квіточку. Знову нам потрібно п'ять невеликих шматочків однакового розміру. І скотимо, зелений заберемо, і скотимо маленькі кулечки. Просто можемо в пальчиках, а якщо вам незручно, можете он і на дощечки скрутити. п'ять однакових маленьких кулічок. Ці кулічки теж в пальчики приплюснули, пелюстку зробили в виді крапельки. У мене дуже м'який пластилин. Одна пелюстка, друга пелюстка, третя, четверта і п'ята пелюстка. Ось така квіточка. І зовсім малесенький шматочок жовтого пластилину ми серединку зробимо. А ще, дітки, хоч ось жовтеньку серединочку зробили наші квітки, наші полуничці. А ще, дітки, хочеться, листочок треба нам зробити. Е, також зелений колір пластилину візьмемо, десь такий шматочок, скрутимо в таку ковбаску і добре-добре його розплескаємо. Розплескаємо також одна сторона в вигляді крапельки. Ну, листочок. Ми вже з вами багато листочків ліпили, ви знаєте, ось. І на цьому листочці ми зробимо прожилочки за допомогою стеки. Ось. Ось такий листочок у нас вийшов. І прикріпимо його до нашого, до нашої полунички. Ось ще одна, яка гарна полуничка у нас вийшла. Ось, погляньте, яка, які гарні ягідки, аж хочеться скуштувати. Суничка, полуничка.
Ось такі, дітки, гарні ягідки у мене вийшли. Я сподіваюсь, що у вас вони теж будуть гарні. Старайтеся, ліпіть, а також не забувайте їсти вітаміни, тобто ягоди і фрукти. Адже це пора вітаміна, літо вітаміни. Бувайте здорові, мої діти! До слідущої зустрічі! Я чекаю фото ваших робіт.